Привіт, друзі! Сьогодні у нас відео, ви вже бачили, я там знімав. Лиш так показав, нічого не говорив. А зараз вже зробив, трішки переробив по-новому, то вже вирішив трошки розповісти. Як бачите, це вже, не знаю, може хтось помітив, може хтось ні. Це вже перероблено все. Там було замало місця. Тут було мало місця. Збільшив на 30 мм, вроді, чи на 40, вже не пам'ятаю. Щоб нормально влізав смартфон. Тут перед приборкою влізав смартфон. Бачите, тут зараз спокійно стає смартфон. Кріплення ще не знаю. Замовив воно з AliExpress, або щось буду сам колгозити. З проводкою вже трішки розібрався. Вже підключив одне світло. Ще потрібно вивести аварійки. Місто чогось, не знаю, місто чого вивести аварійки, щоб було все акуратно, тому що не хочу додаткового включателя. Ще що хотів. Ага, ще хотів додати з цього боку, мабуть, блок USB зарядки. Ну, просто роз'єми десь тут врізатись. Тут місце, в принципі, є. Ну і ще, можливо, це не кінцева теж версія. Це голий метал на даний момент. Всі ці троси підуть туди всередину. Ну, думаю, буду покривати чорною анодіровкою після того, як це все дороблю. Але не знаю, чи так це все буде. Можливо, ще перероблю, буде третя версія. Ну, наразі друга. Мені подобається, як виглядає. В принципі, міні-дальняки вже буде їздити набагато легше. Ось, коли таку приборку собі поставиш на свого любимого харда. Думаю, як варіант, тому що тримати два мотоцикла, це, звісно, подороже буде, як придбати щось таке. Продаються вже готові, звісно, екземпляри, але ні один мені ще не підходив, вони мені не подобались. Або занадто дорогі, або не дуже заходили дизайном. Тому вирішив щось сам експериментувати. В принципі, мені подобається. Думаю, після покраски буде виглядати топчик. І після заміни крила, звісно. Це крило, <laughs> звісно, після змагань виглядає не дуже. Тому, в принципі, я вже його заказав, лише поставити. Так, ну і потім буде, мабуть, якась робота над вихлопною системою, можливо, щоб тихіше працював мотоцикл, тому що такий шум прямотока слухати це не дуже. А ще, що я хотів, ну, якісь кофри, якийсь багажник мінімальний, чисто мінімальний, не знаю, чи від лапок заднього пасажира щось зробити. У мене вони є. Да, я з ними навіть на змагання їздив, тому що вони такі мініатюрні, що вони нічому не мішають. Так.
Ну, не знаю, буду думати. Не знаю, чи дійдуть руки хоча б колись до того. Але вже радий, що зробив це. Проводку там треба буде щось придумати, щоб це сховати. Щоб, ну, так подивився і не бачив нічого. В принципі, тут вже кріплення буде для смартфона. Ну, наразі все. Далі, якщо щось, то все вам покажу. Додатково щось дозніму. Зараз буду допрацьовувати ось цю версію. Тому що попередню повністю викинув, там замалі були ці кронштейни, там вже якось надбавляти, нарощувати, ну, це був би колгосп повний. Тому вирішив з нового листа вирізати. Що комусь цікаво, це 2,5 лист, листовий алюміній. Ну, він якийсь трохи мені попався твердуватий, важко гнеться, але в принципі, в кого є тиски, без проблем зігне. Так, ну, ось так виглядає. Мені подобається, як виглядає. Включене світло. Світло можеш собі відкоригувати. Ці світла продаються на AliExpress як дальнє, як таке, що розсіює більше. Коротше, можете з цим експериментувати. Кронштейни всі одинакові, все підходить ідеально. Тому ніяких проблем. Також багатий вибір скла є цього на AliExpress, тому кожен може для себе зробити будь-який дизайн. Я це побачив з раллі. Ну, на раллі-версіях КТМ, там Honda. Мені сподобалось, як це виглядає, і це, в принципі, дозволяє їздити хоча б з якимось комфортом на якійсь мінімальній дистанції. Тому що з приборкою, яка йде в харда, це нереально їздити. Там ніде не прикріпити ні смартфон, ні нічого. Ну і плюс хоча б якийсь вітровий захист. Ну і виглядає воно красиво. Для кого як, але мені подобається. Все, всім пока, до дальших зустрічей.